І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в аох за Україну без прокачок. Тобто в мене, в принципі, та обмежений бюджет. О, в мене оновився ліміт військ. Це приємно, це завжди приємно. Погнали, тоді додамо до сили своєї армії. Так, ні, стоп, питання, наскільки сильно? Десь 40. Окей. Погнали. Все. 5 по 8 додатково кайф, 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 кайф. Ну ми досить сильні. Як мінімум маємо бути досить сильними. Я забув, що в нас тут. А, я вже можу тобі оголосити війну, так погіршити відносини. Чого я чекав? Оборонний пакт з Хорватією? Ще ні. Ще ні. Союз з вами також ні. Не треба, я сильний незалежний. Звісно, ліміт військ в мене не такий, як у Німеччини і у Сусні. Але ми наберемо, не хвилюйтесь. Так хочеться зараз саме поляків добити, бо вони на кордоні зі мною. Це неприємно. У мене є можливість. Вся б, можливо, навіть відновлення людських ресурсів вкинув би ся б. Хоча ліміт військ це також дуже приємно було б. Ліміт полків. Та блін, все важливо, все важливо. Економічні зараз не так сильно є сенс від них, бо ми не качаємось. Ну, може, до речі, максимум ефективність оподаткування. Бо ми саме з нього і зробимо. А ну-ка, давайте, 56 було. Якщо я зараз качнусь в ефективність оподаткування, 52,6. Плюс 2 монетки. Ну, не прям погано. Але можна ось так ще 10 ліміт військ збільшити на 10. Ну, давайте інші країни, будуйте собі. Будуйте собі. Блін, ще з Литвою. А, я просто хотів наступну Литву захопити, але вже як є, окей. Так, все, в мене, типу, бот сам по собі ходить, він розумний. Що там по співвідношенню втрат? Нормально, в 2 рази. Чи зможу я зараз все захопити? Все, easy. 89 агресивна експансія. А, ось чого я нічого не робив, сидів на місці. Ось чому. Ну, теоретично, тоді поки що можна качнутись. Ой, спадку не вистачає щось. Я щось забув, що таке прям може бути. Ну, ліміт 181 тепер. Так, стоп, що? А, 168 у нас було. Так, окей. Так, що по перевагах? Навіть не знаю. Так, давайте тут форму правління покачаю. Я б столицю і суд збільшив би. <clears throat> Бо в мене нема адекватного способу збільшити прибуток. Так хай через столицю і суд збільшу. Ну, слухайте, 79 прибуток, прекрасно. Так, мені взагалом дають ще... О, Литва жива. Почекай, як поки погіршуються відносини з Литвою. Так. Оголосити, оголосити. Там Естонія твій союзник. Не те, щоб це зможе мене зупинити. Блін, я забуваю кожен раз при початку війни робити максимальні витрати на армію. Та все, зробити вимоги. Зупиняємось на цьому. 82,3, нормально. Ще ліміт військ на 20-ку, то давайте. Ще 3 по 8.
Ой, перевищив ліміт, буває. Давайте, окей, в перевагах я візьму максимальний рівень радників. У, мене по сосіянці назвали ворогом. Альянс не хочеш? Знову ж ліміт військ. У мене ліміт військ 199. Треба більше. Окей, я забороняю собі покращати саме економіку. Людські ресурси можна качати. Це тупо собі забороняти ще людські ресурси качати. І, типу, спадок також. Це ж не економіка. А ми граємо без покращення саме економіки. Німеччина оборонний пакт прийняти. Це точно прийняти зараз. Ми не в тому положенні, що прям відмовлятись від оборонного пакту з Німеччиною. Це альянс з Абхазії, розмріялись. Що ще хочеш? Ти щойно воювала. Відчуття, що ти з комусь щойно воювала. Так, Македонія, Греція, я не думаю, що це буде для мене проблемою. Так, Австрія, Франція — це проблема. Хорватія, Італія — проблема. Ось тут, типу, Болгарія, Греція і Чорногорія — це вже не проблема. Я б насправді навіть зараз. Так, стоп. Місії, дякую. Дякую. Я б зараз зберігся і перезавантажився, щоб мені показали правильний ліміт військ. Ну, бачите? Показували 206, тепер 222. Тобто 3 по 8 я можу собі дозволити зараз викликати. Так, і третя вісьмірка трохи перевищує ліміт, тому. Так, мені треба було побільше зібрати все. 224. Я б, напевно. Так, стоп. Греція, в тебе ліміт 127. Якщо вас навпіл поділити, я сподіваюся, ніхто з вас не програє. Зберіться тут. На оборону юнітів, атака юнітів. Максимальні витрати. Погіршити відносини. Да. Ой, спадку не вистачає на образу. На образу. Все. До речі, увімкнути штучний інтелект. О, так, мінус перша армія. Чорногорці також мінус. І навіть якщо зараз з греками повоювати, так, без питань взагалі. Винесли їх взагалі без питань. Так, 80 агресивна експансія. Прекрасно, що ми тримаємось таки, не на дуже сильній агресивній експансії якось намагаємось. І нам вдається. Нам вдається. Так, о, ядра. О, в нас навіть грошей на ядра не вистачає. Цікаво, цікаво. І я б ще поступово продовжив людські ресурси качатись. Стоп, в нас взагалі не так. Не покращена військова академія, військова академія для генералів. Блін, ми все ще сьоме місце по силі. Я б з такими територіями, якщо б міг качати економіку, вже був би перше місце. Переваги. Ну, мене вабить ось це максимальний рівень радників. Ну, спадок давайте сюди. Ліміт військ. 263 ліміт. Ось це вже щось. Це вже хоча б щось. 291. У нас ліміт. Фінляндія утворить альянс. Ну, та погнали. Чому б ні? Так, окей, я тут трохи качнув. Тепер ми можемо дозволити собі спокійно 307 армії. Це 80 спокійно я можу зараз зробити. Погнали. Є. 304. Ну, це як мінімум непогано. Так, плюс спадок. Давайте відновлення. А що, якщо я вже пішов тут, Греція?
Як в тебе справа? Та погіршити стосунки. Так, максимальні витрати на армію. У нас всього плюс 15 з максимальними витратами. Так, надсилаю образу, хто там? Був Кіпр. І все? Тільки Кіпр. Та ми тебе винесемо таким чином просто занадто легко. Погнали. Та-та-та. Намагайтесь мені щось зробити. Яким? У, співвідношення втрат 4 рази. 3 рази, точніше, тримаємо. Мене таке влаштовує. Так, повністю Грецію? Ні. Давайте ще трохи. Позахоплю, поб'ємось, наберемо трохи більше очків. Давайте побити Кіпр. В цьому ж випадку не оточиш Грецію. Як я це робив з ким? З Польщею точно так робив, я просто її оточив і потім дозахоплював. Та ось так забираємо, що ще. Що ще зробити. Але там ми, типу, дуже, дуже на кордоні агресивної експансії. Тому треба бути обережним. Так, давайте я все ж таки оподаткування збільшу. Бо щось в мене прибуток 57 став, мені не... А, ну бо в нас армія ще відновлюється. Що вже відновилась? Чому всього 57? У мене раніше було більший прибуток з мінімальними витратами на армію. Чи такий був? Я просто не побачив оновлений. Ну та. Армія в мене дуже велика. А економіку я не качаю. Так, максимальний рівень навичок радника я вже ще раз візьмав. Військовий радник. Ось поки що б я тебе не чіпав. Давайте оподаткування до кінця. Так, а прикол. Дайте мені нормального військового радника. Я навіть не знаю, який для мене нормальний, але не ті, яких мені зараз дають. І я можу. Ну, окей, 2 по 8 точно викликати. Погнали. Все. Є. Що, Греція, ти, я бачив, воюєш з Туреччиною, і Туреччина тобі нічого не зробила? Греція. Ого. Я прочекаю перемир'я з тобою. Не знаю, може поки в столицю вкачнусь. І в суд. Бо мені насправді не вистачає прибутку. Гроші, гроші, потрібні гроші. О, технічне обслуговування армії мінус 5%. А це дало, до речі, досить достатній прибуток до... Ну, просто дало достатній прибуток. Ну, ще військову академію для генералів до рівня просто звичайної військової академії качну. Так, і 1000 спадку. Блін, а я не знаю, чи є сенс в Купецьку раду. Давайте зараз 85,3, якщо ось так. 80, є сенс точно. 93,2 тепер прибуток. Хоча я не качаю економіку, але економіка ж в мене є. Хоча я, типу, шосте місце по економіці. Але четверте по загальному рейтингу. Завдяки моїй силі. Так, да. Ой, стоп, мене ж вже закінчилось перемир'я з тобою. Погнали. Байдуже, хто там твій союзник. Ой, 320. Нащо мені вас однією армією тримати? Різною. Ой-ой-ой, намагалась мене протокувати. <laughs> Я знову забув поставити максимальні витрати на армію під час війни. 95,3 агресивна експансія. Знову ж, проблема в тому, що я ще не готовий до агресивного розширення. О! Диво! Два дива. Це Ефективність оподаткування дешевше. Ну, там спадщина, дослідження прикольне. А ти мені дасиш максимальний кількість позик і щомісячний прибуток 2,6. Це приємно. Перевага. Судячи за все, і справді є сенс. Да, ефективність виробництва і дохід від виробництва також є сенс качати. Так, Купецька рада тепер до кінця, і в нас прибуток 106. 118. Давайте ще пам'ятники ось так кину. Я дуже багато грошей зараз на пам'ятники витратив. Бо я хочу швидше спадщину. Угу, ось так краще. Щоб я міг все качнути, що мені треба. Ось я б ще максимальний рівень радників ще сильніше підняв би. Так, ще 3 при 8. Є. Так, радник з питань інновацій. О, ліміт полків також прикольно, приємно. Ну, військова академія майже до кінця. Так, ще раз спадщину. Куди? Насправді максимальний рівень столиці мене також вабить, щоб я міг столицю ще сильніше качнути. Бо це максимальні дослідження. І трохи більше прибутку все ж таки. А, якогось радника нема. Повернув. Та що, Косово, яке не сильно додасть мені до агресивної експансії. Чорногорія. Ні. Хто? Русня з... Угу. Русня з картвелем. У них 220 ліміт. Я вирубаю штучний інтелект. Київ. Треба їх війська по черзі виносити. Погнали, погнали, погнали. Та-та-та-та. Знову програли вони. Є. На добування одразу. Є. Я винес більшість їх військ. Скільки, яке співвідношення? Уф, в 3 рази. Враховуючи моє відновлення людських ресурсів, це прям... Я задоволений. Та що? Ось так. Ось так. Вимкнути автоматично. Так, переваги. Дохід від виробництва ще більше зроблю. Так. Я б міг би зараз бали спадщини качнутись. Але насправді, так кажучи, треба військовий спадок качати. Що ви робите? Штучний інтелект, що ти робиш? Ти звільняй мої провінції, атакуй, не знаю, роби щось. А найгірше, що в мене зараз велика агресивна експансія, я не можу скористатись тим, що виснажив їх. Ну, 90 є. Да. Нема сенсу далі захоплювати щось. Я все одно не зможу навіть ті очки, які в мене є, використати. Блін. Я ніяк не можу запам'ятати, як Латвія має виглядати. Стоп, а Білорусь не за нами? Так, сподіваюся, тут правильно захопив трохи Білорусі. Підзабрав. Та 96 агресивна експансія. І так, Київ. О, прибуток трохи збільшився. Так, 2000 спадку, це я б... На. І сюди трохи покращу. Мене тепер можна суд більшого рівня взяти. Таке столиця останнього рівня, все в нас 200 прибуток. Так, ще раз. Тепер суд ще на рівень можна качнути. Все. Ліміт 414. Питання буде тільки одне. Чи можу я протистояти коаліції? Весь наш зараз розвиток упирається в це. Коаліція. Чи зможу я протистояти якійсь коаліції? І армія 438 з повністю прокачаною військовою академією.
Ну, звучить дуже непогано. Це що? Це Японія з Південною Кореєю? Прекрасно. Потім доб'ємо їх. І, можливо, так і наб'ємо собі агресивну експансію. Ну, окей, подивимось, подивимось. А поки я в черговий раз нагадаю, що я ще якби і розробник ігор. Посилання в описі, ви зможете знайти та придбати мої ігри. Є ігри, які вже вийшли, це симулятор України, симулятор країн. Є ігри в дочасному доступі, це Hexity, а є War Factory, це гра, яка прям в розробці, в активній розробці. І, ну, вона стає все краще і краще. Якщо ви додасте її до бажаного, ну це дуже сильно мене підтримує, прям дуже сильно. Найбільше за все мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую, хом'як, саме завдяки тобі і вийшло це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте.